Компанія PepsiCo. Вона випускає Pepsi-Cola і соки Сандора, іншу продукцію, і до складу її продукції відносяться також чіпси Лейс. І якось вони уклали договір з Саудовською Аравією про вирощування картоплі саме там для своїх чіпсів і експорту чіпсів з Саудовської Аравії. Картопля – вологолюбива культура, і під час вирощування було використано так багато води, що експорт її заборонили, прирівнявши до експорту води. Тоді компанія несе великі збитки і проект стає неможливим. Почали шукати вихід, і виходом в цій ситуації був кондиціонер для ґрунту Зеба лабораторії органічної хімії в США. І цей кондиціонер дає можливість утримувати вологу в прикореневій зоні рослин. Чому я це питання піднімаю зараз? І буду розповідати про інші гідрогелі, які допомагають утримувати вологу в рослинах, в прикореневій зоні рослин і повільно віддавати, накопичувати її, і повільно віддавати під час росту, накопичувати не тільки вологу, а й поживні речовини, які вносяться з поливом або вносяться в ґрунт. Ці всі речовини, скажімо так, ці всі речовини є гідрогелями. І вносяться вони саме навесні під корінь, тобто вони потребують закривання ґрунтом під перекопування або під шляхом посіву разом з насінням в насіннєві лунки, в насінневі рядочки, якщо це насіння, внесення під час посадки дерев, обмокування коріння в гідрогелі, декоративних рослин, формування горшечних культур. Зараз будуть багато хто перекидати горщикові культури там з П9 в двохлітровий горщик. Я розповім про гідрогелі, які я знаю, які використовувала. Україна, не дивлячись на те, що ми маємо помірний клімат і начебто достатню кількість опадів, лежить в зоні ризикованого землеробства, тобто опадів у нас недостатньо. Свідченням того, що в Україні не вистачало води, є наші суперові чорноземи. Що таке чорнозем? Чорнозем утворюється за рахунок органічних рештків, які гуміфікуються і не вимиваються дощами в нижні шари. Україна в Європі посідає чи не останнє місце по вологозабезпеченню ґрунтів. Тобто в Європі, скажімо так, які де бідні ґрунти, ці всі органічні рештки вимилися, а в нас утворився гарний чорнозем завдяки тому, що опадів було мало. І останні роки ми бачимо, що в зв'язку з глобальним потеплінням, суха осінь, суха зима, суха весна, з кожним роком все частіше і частіше говорять, що от вже ґрунтові води впали до історичного мінімуму. І це було минулий рік, позаминулий рік, я думаю, в цьому році буде та сама ситуація знову Ґрунтова вода, рівень ґрунтових вод знижується, і поливної води стає все менше і менше. До того ж, поливна вода містить велику кількість солей, і при великій кількості зрошення буде, звичайно, відбуватися засолення ґрунту. Тому що, щоб ви собі уявляли, на літр води в Україні плюс-мінус 2 столові ложки солей. Тобто це досить таки багато. І дистильована вода, звичайно, суперова, це атмосферні опади, але, на жаль, їх не вистачає. І, як ми бачимо, без атмосферних опадів і рівень ґрунтових вод теж падає. Тому розповім про речовини, які дозволяють накопичувати в ґрунті воду і повільно віддавати її рослинам. Такі речовини дозволяють зменшити кількість поливів до 5 разів. Тобто в 5 разів можна поливати рослини менше. І, по суті, це може забезпечити взагалі неполивне землеробство, овочівництво у нас. Зеба – це продукт на основі крохмалю. Дрібна гранула, трохи, ну, в розмірі десь, скажімо, крупного піску, вноситься від 2 до 8 кілограмів на гектар, в посадкову лунку невеличка, там половина чайної ложки, в під розсаду 1 грам, це половина половини чайної ложки, гарно тримає воду. З гідрогелів, які я ще використовувала, це ще можна назвати гідрогель Максимарін. Він продавався колись уже готовий в бочках або в сухій фракції, які теж треба було вносити в ґрунт. В бочках уже розчинений гідрогель, ним обмазували кома дерев, вносили в посадкові ями, замочували коріння саджанців. Дуже класна, крута штука і дійсно надовго вистачає, тримає воду. Єдиний недолік цього Максимарін геля і взагалі гелів гелевої форми, що їх не можна вносити поверху. Говорять, що можна внести по газону, це неправда, тому що, набираючись води, вони перетворюються на шматочки желе. Слизькі і неприємні. І треба бути дуже уважним до кількості, тому що є експерименти з поливною соєю, коли на ділянку поливної сої під одну з її частин внесли зеба, тобто речовини, адсорбент, який тримав воду, і сталося таким чином, що там просто соя вигнила. Тобто все, що занадто то нездраво, це треба контролювати. Ще є суфруктант. Це ізраїльська компанія зробила такий вологоутримувач. Він міг би стати гарним конкурентом, я думаю, він і стане гарним конкурентом перліту, тому що агроперліт теж тримає воду, але, на жаль, в торфосумішах він часто спливає, вивівається і, якби, можна сказати, таке слово, тіряється.
А сурфактант, він більш, як наче такий прорезинений, більш важкий і дуже гарно тримається в горшечних культурах, дуже гарно тримається в самому ґрунті, дозволяє зменшувати полив і створює таке середовище, коли, ну, от, немає такого перепаду занадто мокро, типу болото, і занадто сухо, прямо от в ноль, а завжди злегка волого. Тому на нього слід звернути увагу тим, хто займається горшечними культурами, хто зараз буде перекидати там з П9 в другий, в 5-літровий горщик різні декоративні рослини, хвойні, листяні, плодові. Ну, цікавий, насправді дуже цікавий препарат. Також є ще велика кількість гелів, які теж можна внести при, і є їх зараз в малій фасовці багато, які можна внести при посадці розсади, при висіві насіння. На це все треба звернути увагу навесні, так як, на жаль, зважаючи на наші сухі літа і все-таки дефіцит вологи в ґрунті, це може бути дуже актуально. Послухайте це, подумайте, я ж кажу, є дрібна фасовка, і десь на присадибну ділянку можна там взяти буквально кілька пакетиків і сказати мені осінь спасибо.